У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Юрій Ничка, експерт громадської організації «Інститут інформаційного права». Пане Юрію, ваша організація у липні дві тисячі тринадцятого року моніторила зміст офіційних веб-сайтів органів виконавчої влади і місцевого самоврядування у Львові та Львівській області. Ви склали уже рейтинг найбільш доступних публічних сайтів для громадян і найменш доступних офіційних сайтів для громадян. Прошу оприлюднити ці рейтинги.
Ну, перш ніж оприлюднити ці рейтинги, я би хотів зробити невелику вступну ремарку. Тобто предметом аналізу була наявність чи відсутність відповідної інформації, яка повинна бути розміщена на сайтах органів державної влади та місцевого самоврядування. Ця інформація передбачена вимогами чинного законодавства. От, і ряд блоків інформації був рекомендований нами, експертами. Всього п'ятдесят вісім параметрів, за якими оцінювався кожен сайт. Відповідно, вони були піддані математичній обробці. І на основі цього було визначено, тобто, наскільки відкритим є кожний окремо взятий сайт. Ми не ставили собі не стільки за мету сформувати рейтинг найкращих чи найгірших, а, власне, дослідити, наскільки, скажімо, ці сайти відповідають вимогам чинного законодавства на сьогоднішній день. В підсумку вималювалася певна картина. Відповідно, можна назвати е, на осо-, в межах тих двадцяти сайтів, які ми аналізували, п'ятірку найбільш відкритих і п'ятірку найбільш е, закритих. <clears throat> От, зокрема, в цю п'ятірку війшли, на п'ятому місці опинився е, територіальний орган Міністерства зборів та доходів у Львівській області, на четвертому територіальні е, Львівська обласна рада, на третьому місці Головне управління юстиції у Львівській області, на другому Львівська обласна державна адміністрація і найбільш відкритим виявився сайт Львівської міської ради. От, в свою чергу <clears throat> замкнули список е, Головне управління Державної міграційної служби у Львівській області, Інспекція з питань захисту прав споживачів у Львівській області, регіональне відділення Фонду державного майна України у Львівській області та Головне управління Державного агентства земельних ресурсів у Львівській області. Власне, що ставилось за мету і що стало підсумком узагальнення цієї інформації? Відповідна інформація у вигляді листів доведена нами до усіх, до керівників усіх органів державної влади та місцевого самоврядування. Відповідно, в цих листах є рекомендації. Ми звернули увагу, що має бути згідно вимогами законодавства, що має бути відповідно до наших рекомендацій, якщо вони захочуть е, це врахувати. Відповідно, надіємося, що ці листи будуть враховані, розглянуті, і це посприяє вдосконаленню е, сайтів органів влади та місцевого самоврядування.